Привіт, любі мої! Я до вас з незвичайною добіркою. Можливо, ви не знали, бо я таким сильно не ділюсь саме в Ютубі, але в Інстаграм я про це розповідала декілька разів. Я люблю парфуми. Я хотіла би цією добіркою е, розказати трохи про свої улюблені парфуми е, і також поговорити про книги, е, як для мене пахне та чи інша книга. Перед тим, як почнемо, скажу, що я дуже хотіла зробити це відео давно, тому буду рада, якщо ви залишите коментар, якщо поставите лайк цьому відео і розкажете в коментарі за свої улюблені парфуми, чи взагалі подобаються вам парфуми. Давайте поговоримо, і, і чи можете проасоціювати свою улюблену книгу з якимись парфумами. Взагалі, моя залежність така від парфумів почалася вже доволі давно, але мені було завжди шкода витрачати гроші на парфуми. І тому в мене були якісь, ну знаєте, оці от аромати, які можна купити там умовно в Зарі в якійсь, і це там якась репліка на відомий аромат. Бо в інших якихось магазинах, ось, наприклад, в Мінісо був колись такий магазин, я там любила певні аромати купувати. Це було дуже дешево, класно, я сильно не заглиблювалась, що це за аромат. Але треба розуміти, що більшість таких ароматів, принаймні коли я їх купувала ще тоді дуже давно, це було років шість назад я почала це робити, вони доволі банальні, квіткові, солоденькі, якісь такі ненав'язливі або свіженькі. Це те, що підходить більшості, що подобається більшості. Ну і, власне, я не здивована, що в таких магазинах, власне, такі аромати, вони є ходовими. І взагалі перший мій парфум, який мені купили, це повнорозмірний парфум. Це був Dior Miss Dior. Я тоді обожнювала обирати, до речі, парфуми, мамі на подарунок особливо, за рекламою. Ніна Річчі, оце яблуко, там ще щось, J'adore Dior. Мені, пам'ятаю, дуже сподобалась реклама з, мені здається, то була Наталі Порт, Портман від Miss Dior. І я така, боже, я хочу цей аромат, і тоді мені його подарували. Що він до сих пір в мене стоїть, і, напевно, навіть половини не використано, тому що він класний, але він не дуже стійкий саме на мені, і я його майже не відчувала на собі. До речі, я з тих людей, яка любить, щоб я відчувала запах, яким я пахну. Звісно, що ти можеш принюхуватися за весь день, ти не можеш прям сильно звертати на нього увагу, тому що ти його чуєш постійно. Але я не з тих людей, які кажуть, якщо ти не відчуваєш аромат, то значить він твій. Ні, я люблю пахнути і пахнути класно, і пахнути, щоб мені було в кайф в першу чергу. Бо якраз такі аромати, парфуми – це те, це мій настрій, що я хочу передати в той чи інший день, як себе подати за допомогою аромату. Міс Діор ця дуже подобається моєму чоловікові, він дуже, він до сих пір, мені здається, не може прийняти той факт, що мені не подобаються такі аромати, солодкуваті, звичайні, а мені щось подобається таке.
більш прикольним. Взагалі, якщо цікавитесь ароматами, то розкажіть, які аромати вам в першу чергу подобаються, солодкі, якісь більш легкі чи більш драматичні. Якщо ви взагалі пробували щось подібне, чи ви взагалі не звертаєте на це увагу і тому не користуєтесь парфумами. Fun fact. Я нещодавно дізналася, що мені здається, чи то в Швеції, чи то десь там в Нідерландах не можна використовувати парфуми, ти можеш використовувати їх тільки вдома, в публічних місцях, от ти виходиш на вулицю, все, не можна використовувати парфуми, тому що багато людей алергіків. Коротше, не можна, це прям карається, можна отримати штраф за це. Я така, боже, так печально жити, мені здається. Ну, я розумію, що у різних людей е, різне ставлення до запахів, і комусь дійсно буде неприємно. Наприклад, іноді оці аромати такі хороші, ти заходиш в автобус і чуєш цей аромат хорошого парфума, бо дівчина чи чоловік облились цим парфумом з ног до голови. Я таке теж не розумію, але для мене це теж інша крайність, щоб взагалі не використовувати парфуми. Тож, якщо не рахувати Міс Діор, то перші свої парфуми, такі прям класні, нішеві, я вирішила придбати і купила ось цю е, коробочку з Меме Парі. Вони мені прям дуже подобаються. Е, о, одну десь в сумки забула. Тут взагалі сім ароматів. М-м. М-м. Сьогодні в мене прям настрій French Leather, бо зазвичай через оцю троянду вона мені не дуже подобається. І, власне, це стало першою такою покупкою. Я довго думала, чи треба воно мені, чи не треба, але до сих пір вважаю, це, напевно, через ностальгію таку, я дуже люблю цей набір, і він мені прям дуже подобається. Потім я почала відкривати для себе мініатюрки. Це насправді ідеальний для мене варіант, тому що, ну, дійсно дуже дорого витрачати на якийсь парфум десять тисяч, а то і більше гривень. Е, окей, це буде повнорозмірний такий флакон, класний, його вистачить надовго. Е, але, ну, це прям дуже дорого для мене. І ідеальний варіант – це брати на розпив, пробувати. Я зазвичай там можу набрати собі декілька штук на пару тисяч, і цього мені вистачить прямо на весь сезон і ще залишиться. Так, якщо говорити, в принципі, за книги, які я тут обрала, це всі книги, які я прочитала цього року. Я думала зробити добірку прям з улюбленими улюбленими книгами і улюбленими улюбленими парфумами, але вирішила це трошки на потім залишити і більш детально підготуватись, бо я ще хочу деякі парфуми затестити. А, і тому вирішила зробити добірку з книжок, про які я не можу забути, які я читала протягом цього року і повертаюсь до них подумки, гортаю їх, вони залишились в мене на полицях. Перша книга, про яку я дуже хочу поговорити детальніше і вже вам про це анонсувала трохи, це «Амадока» Софії Андрухович. Абсолютно титанічна робота Софії Андрухович, яка тепер стоїть в добірку найкращих українських творів сучасної української літератури, я впевнена, увійде ще й в класику. Книга, яку я прочитала відносно нещодавно, яку ми читали разом з моїм книжковим клубом.
І обговорювали. Книга, яка розповідає спочатку про головну героїню та її коханого, який втрачає пам'ять, і вона намагається зробити все, щоб він згадав її, згадав їх життя. Потім це переростає в історію Другої світової війни, де німці розстрілювали євреїв. Ми повертаємося до розстріляного відродження, ми бачимо Віктора Петрова Домонтовича, і потім ми знов повертаємося в сучасність. Це археологічні розкопки, які неможливо забути, вони настільки фундаментальні, що ти, читаючи цей роман, кайфуєш від того, наскільки він гарно написаний, і в той же час, наскільки він продуманий. І обрала я під цю книгу аромат Irish Leather від Memo Paris. Для мене це аромат цієї шкіри, як шкіряного взуття людей з багатьох епох. Ялівець для мене – це українські ліси, в яких ховалися наші головні герої. А димний трохи гіркуватий акорд мати – це якраз таки от про ці спогади, які головний герой намагається вхопити. Абсолютно багатошаровий, якщо ви його нанесете собі, то, мені здається, ви не зможете не закохатись в цю і брутальність, і в той же час якусь таку рідність цього запаху. Наступна книга, точніше трилогія, це трилогія Туве Дітлевсен, Копенгагенська трилогія. Це дуже відвертий роман, який написала, власне, Туве про своє життя в трьох частинах: дитинство, юність та заміжжя. Вона розповідає про, про три версії себе, про свій шлях, як вона трансформувалася з дівчинки, яка мріяла писати, підлітку, яка надрукувала свій перший твір, і в дорослу жінку. І протягом цієї всієї трилогії ми бачимо, як чоловіки руйнують її, як вона намагається жити, як поетично вона розповідає про трагічності свого життя. Туве тут вивертає себе, і вона показує цю жагу до письма, показує свою пристрасть до творчості і свій хист. Також вона показує свої руйнівні стосунки, про які не кожен захоче говорити. І також про свої руйнівні стосунки не тільки зі своїми чоловіками, а й також з ліками і залежністю. Я обрала аромат з такою трохи романтичною назвою Bloody Valentine. І це аромат від нашого українського бренду thirteen Perfumes. Мені здається, цей аромат ідеально підходить під те, щоб називатися солодкою отрутою. Тому що на початку все, що ми відчуваємо, це щось солодке, дуже романтичне і ванільне. На початку все, що ми чуємо, це солодку вишню, ваніль, і це нам нагадує якусь романтику, якісь перші почуття, поезію, щось легке таке, сподівання на успіх. А потім ми починаємо відчувати вже аромат кориці, гвоздики. І це, власне, нагадування про той самий біль, який розповідає нам Туве Дітлевсен, про розчарування, про те, як чоловіки отруювали її життя. До речі, з ароматами thirteen Perfumes я познайомилася вперше влітку поза того року, коли купила їх повнорозмірник Hampton Summer. Тоді мені дуже сподобався цей аромат, він був якийсь такий трохи незвичний, цікавий. Чому я зараз згадую про цей бренд? А тому що вони написали до мене і запропонували на огляд їх парфуми. І я, звісно ж, не могла відмовитись, тому що для мене це прям було щось вау. І я протестувала всі їх аромати, і я була вражена декількома з них, тому що тепер хочу повнорозмірні і дійсно їх куплю собі. І, до речі, за промокодом САНДРА ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на покупку всіх товарів на сайті thirteen Perfumes, тому раджу придивитися до дуже класних ароматів, ну і, звісно ж, підтримати український бренд. Наступна книга – це мій улюблений дарк роман з елементами комедії Lights Out. До речі, Букшеф вже анонсували вихід цієї книги. Я, якщо чесно, дуже рада, що наші читачки і читачі зможуть прочитати цю дуже смішну книгу. Власне, як я і вже сказала, це темний любовний роман, в якому головний герой в нас сталкер, він сталкерить нашу головну героїню. Взагалі там все заплутано. Вона медсестра і якось розповідає своєму другові про захоплення таке своє. Вона любить в тіктоці дивитися на... Е, є такий там тікток-аккаунт чувака, який з маскою на обличчі е, робить всякі ліпсінги, танці і так, і так далі, сексуальні такі. Вона це розповідає своєму другові, друг приходить до друга, розповідає цю штуку про, про їх знайому, з якою вони начебто навіть і працюють разом. А цей друг, якому він розповідає, виявляється наш головний герой і хлопець, який знімає ці тіктоки. Перше, що він робить, він приходить до неї додому і знімає тікток в неї вдома, в її спальні, якщо я не помиляюсь. І при цьому так він вламується до неї в квартиру, але біситься з того, що він дуже швидко вламується, дуже легко вламується, купує їй нову сигнальну систему для будинку. Потім розчищає її будинок, коли там дуже багато снігу, щоб їй було зручніше виїхати. Він дуже кумедний, він постійно переживає, чи не приступив він якусь межу. При цьому вона нагадує йому, що їй це все подобається, і в них таке рольові ігри за згодою. Дуже весело, дуже класно. Я до сих пір під враженням, вона неймовірно крута, як на мене, цей любовний роман. Головний герой – типовий золотистий ретривер, який не може не подобатись. І це ідеальна книга для якогось розслаблення, щоб посміятися, іноді трохи почервоніти, якщо ви не читали нічого такого. А аромат я назву під цю книгу Лорен Мазоні Дольче Пеа. Я обожнюю грушу, і в мене декілька всяких ароматів саме з груші. Ми відчуваємо солодку, дуже класну грушу, але ця солодкість буквально тебе затягує і стає трохи нав'язливою, і вже тобі стає трохи страшно. І це для мене як щось невинне, що почалося з тіктоку, ліпсінгів, коли головні герої навіть не думали, що їх стосунки переростуть в щось більше.
в те, що вони буквально прилипли один до одного і вже не можуть не бути разом. До речі, я про цю книгу ще не розповідала, принаймні на Ютубі, бо в Інстаграмі вже відгук був. Але я дуже заздрю людям, які ще не познайомилися з творчістю Вірджинії Вульф і, в частності, Орландо. Я вже читала її «Місіс Делоуей» і розповідала тут на каналі, але для мене Орландо це стало новим відкриттям. І я розумію, що цей твір, по-перше, він дуже відрізняється від інших творів Вірджинії Вульф, бо це пародія на біографію, при цьому це експериментальний роман, тут дуже багато всього намішано. І при цьому наш головний герой Орландо, який, якого ми бачимо, який живе в часи Єлізавети Другої, потім поступово починає жити все довше і довше і живе аж триста років. І на середині свого життя він міняє свою стать з чоловіка на жінку. Дуже багато метафор, можна багато над чим подумати. І, до речі, якщо ви боїтеся читати Вірджинію Вульф, бо щось буде незрозуміле, абсолютно не бійтеся, це настільки проста тут була мова, що я не могла відірватися, і книга читалась дуже швидко. І під цю книгу я обрала ще один з моїх найулюбленіших парфумів, звісно ж, тому що це все мої найулюбленіші парфуми. Це Angel's Share by Kilian. Можливо, я буду банальною для когось, але для мене це дуже затишний і дуже їмкий, дуже гарний, розкриваючийся аромат. І для мене, якщо говорити про Орландо, то це роман про час, і цей парфум – це теж про час. Він пахне дорогим коньяком, який витримують в дубових бочках століттями. Він теплий, аристократичний, складної структури. І він поступово розкривається на шкірі. Через це можна його порівняти ще й з Орландо, який поступово віднаходить себе через роки, стає все більш складнішим і глибшим. Наступний роман – це історичний інтелектуальний детектив «Печера ідей». Це книга була, яку я прочитала з задоволенням, яку, і до якої я повертаюся все частіше і частіше, банально через те, що дуже не вистачає мені особисто в моєму досвіді читання інтелектуального історичного детективу. Ну що там, окей, ми чита... я читала колись «Сім'я Рози», який мені так собі сподобався, а ось «Печера ідей» мені запам'яталась прям. Бо тут дві лінії. Це Древня Греція і вбивство юнака, і здавалося б, його просто загризли тварини, це просто прикрість, так сталося. Але виявляється, що є якісь такі натяки на те, що це було саме вбивство, а не випадок. Також в нас є лінія сучасності, і там вже перекладач цієї книги, він перекладає цей текст і розуміє, що щось відбувається не те. Звісно ж, читач, він теж відчуває себе частиною цього процесу, цієї загадки, цього інтелектуального процесу.
І це, мені здається, робить книгу ще складнішою і цікавішою. Аромат, який я обрала, Soft Spoken, знов від thirteen Perfumes. Коли я слухала добірку всіх ароматів, зрозуміла, що цей аромат, він ідеально підходить під цю атмосферу інтелектуальності. Запах книжок, запах кабінету вченого, де він сидить ночами, днями, не вилазячи під, запалюючи свічку і постійно передивляючись всі тексти, все, що сталося в книзі. Цей аромат був дуже атмосферним. Наступна книга «Те, що видно звідси» Мар'яна Лекі. Невелика за обсягом книга, але яку можна трошки назвати сімейною сагою, тому що тут розповідається і історію сім'ї і різних членів цієї сім'ї, також розповідається про невелике містечко, в якій живе ця сім'я. І все взагалі починається з того, що одній з героїнь цього роману сниться окапі. А виявляється, що їй сниться окапі тільки тоді, коли хтось в сім'ї помирає. І всі абсолютно персонажі в цій книзі розуміють, що дійсно хтось помре, і ось всі затримались в очікуванні, хто ж це буде. Це філософський роман-роздум про абсурдність життя та смерті. Це книга, в якій я дуже багато підкреслила цитати, які я закарбувала навіть в окремому відео в Reels. Аромат, який я обрала, Pacific Rock Moss. Це аромат свіжості після дощу, мокрих від океану скель. Мені здається, якщо ви будете читати особливо кінцівку цього роману, то ви зрозумієте мою, е, мою відсилку. І для мене це аромат розуміння того, що нічого не може стерти біль, прибрати його, але будуть люди, будуть ситуації, будуть якісь певні речі, які будуть тримати тебе докупи, будуть допомагати тобі зрозуміти, що життя продовжується попри все, і треба жити це життя. І в цьому житті, на жаль, є місце і для горя, і для плачу, і для зневіри, так і для чудових класних моментів, які будуть наповнювати тебе бажанням до життя, до створення чогось іншого, до створення сім'ї, до створення своєї кар'єри, до створення банально чогось поїсти на сніданок. І аромат, і книга як нагадування того, що світ не стає менш яскравим після втрати когось. Наступна книга – це теж новиночка, я про неї вам ще не розповідала, але я вже готуюсь до модерації по цій книзі. І це книга «Хочу», упорядницею якої стала Джиліан Андерсон. Вона ж акторка з серіалу Sex Education. Що це таке? Це взагалі збірка анонімних листів, які писали жінки з усього світу Джиліан Андерсон про свої сексуальні побажання. І потім Джиліан Андерсон вирішила зробити з цього книгу. І якщо я не помиляюсь, то вона збирає вже на другу частину. В книзі цій говориться абсолютно про все. І про кінки, і про те, що їх збуджує в звичайному житті, і про чоловіків, які їх збуджують, і про жінок, і про якісь дуже темні побажання, якісь дуже дивні побажання, і дуже ніжні побажання. Тобто це абсолютний вибух з голосів, вибух з бажань.
Вибух сексуальності. Це, до речі, дуже класна збірка, тому що багатьом жінкам дали відкритися і не соромитися хоча б раз в своєму житті своїх побажань. Аромат, який я обрала, це знов thirteen Perfumes, і це буде Color of Boom. Дуже сподобався мені цей аромат, от прям дуже сильно. Я вже казала, що книга – це вибух для мене був з абсолютно усього, з різноманіття тих голосів, які я почула, побачила, прочитала. Так і цей аромат, він теж для мене був вибуховим. Кедр, мигдаль, кашемир, ожина. Це вибух свіжості зелених акордів, солодких, трохи гірких. Вам точно треба спробувати цей аромат. І остання книга, яка мені теж дуже сподобалась, це «Китовий плин» Елізабет О'Коннор. Невелика книга, яка виходила у ще одну сторінку, і я кожен раз раджу прочитати його комусь, бо сподіваюсь, що ця книга знайде якомога більшого, ширшого читача. Це історія підлітки вісімнадцятирічної головної героїні. Її звати Манот, і вона живе зі своєю сестрою молодшою та зі своїм батьком в невеличкому поселенні на острові, яке знаходиться недалеко від Уельсу. Вона живе самотньо, в неї нема майбутнього, вона не знає, що робити далі і як взагалі вирватися з цього невеликого поселення, яке поступово помирає, бо все більше і більше людей їдуть на велику землю, щоб вчитися, працювати, знаходити своє майбутнє, жити краще життя. З великої цієї землі приїздять, приїздить пара археологів і знайомляться з Манот, і вони обіцяють дуже багато їй чого і обіцяють змінити її життя. В той же час на берег цього поселення вибивається туша кита, мертвого кита, кита, і він поступово розлагається. Здавалося б, дуже багато всього намішано в цій невеликій книзі, але все дуже повільно при цьому і гарно показується нам. Аромат, який я обрала, це Тілі. Мені чим сподобався цей аромат, тому що він дуже квітковий, але при цьому, як ви пам'ятаєте, я не дуже люблю солодкі квіткові аромати, але при цьому він дуже свіжий. Він дійсно нагадує оцю липу, яка росла вдома у моїх батьків прямо на подвір'ї. Потім ми збирали цю липу і робили з них липовий чай. Це якесь таке щось дуже далеке, дитяче зі спогадів. І, можливо, якщо ви читали цю книгу, то трошки зі мною не погодитесь, бо, можливо, треба було якийсь більш драматичний аромат. Але я саме зупинилася на першій частині роману а, і запам'ятала, я пригадала це почуття, коли хтось обіцяє тобі допомогти, і в тебе є це розуміння того, що є людина, яка буде поруч, яка буде допомагати, наставляти тебе, і ти можеш звернути гори. Це для мене цей аромат, аромат цих можливостей, аромат того літа, який ще був не зруйнований чимось більш жорстоким. Слухайте, ну на цьому все. Я ж здивована, що все пішло так хорошо. Сподіваюсь, вам сподобається цей формат, і я буду його продовжувати і далі. А то що, я зря купую ці всі аромати і сама їх перенюхаю в восторгі від нового якогось аромату.
А може, може, якщо вам сподобається, то зробимо це постійною рубрикою. Не забувайте використовувати промокод, бо він дасть дуже класну знижку і ви зможете дуже прикольні аромати купити. До речі, з усієї добірки дуже багато яких ароматів сподобались, і тому я впевнена, що як тільки я вибризкаю свої улюблені нові аромати з thirteen Perfumes, я куплю собі більші варіанти і потім покажу це все в інстаграмі. Дуже дякую вам за перегляд і підтримку цього каналу. Ну а на цьому все. Побачимось.